сорок вісім полотен відомих українських художників. На кожному митецьке споглядання зміни сезонів. Виставка «Передчуття весни» відкрилась у музейній резиденції. Експонати відібрали з колекції першого приватного музею сучасного мистецтва України. А вона чимала, налічує понад шість тисяч творів. Їх фундатор музею, меценат Сергій Цюбко та його команда збирали понад двадцять років.
І головна мета саме представити твори, які зберігаються в нашому першому приватному музеї сучасного мистецтва України. Представити ці твори, нагадати про митців, які є в колекції музейній, про тих, про якого, яких вже знають, представити нових авторів.
Це полотно Олександр Ольхов створив навесні дві тисячі третього. Згодом воно набуло для родини особливого значення.
А це етюд з мого дому рідного, там Донецька область, на кордоні з Ростовською областю. Це тепер уже там, ну, касапня, скажімо так. Я не знаю, живий він чи не живий цей дом. Так що забрали.
Останній раз бачили в тринадцятому році.
Да.
Останній раз їздили, бачили цю хату.
Угу.
Там жила мати Олександра, у нас там діти виросли. Це у нас такий один з небагатьох спогадів про наше життя до тринадцятого року.
Угу.
Зміна сезону ховає в собі потужні метаморфози, кажуть у музейній резиденції. Кожна з представлених робіт по-різному демонструє їх. Деякі полотна в темних кольорах, наче в тривожному очікуванні невідомого, інші – у світлих і теплих тонах надії.
Воно сонце тає, сніг, течуть руч'ї, сяє сонце. Це жовтий фон, це навіть не те, що там було жовте небо, просто це багато сонця.
Виставка медитативна, кажуть, у першому приватному музеї сучасного мистецтва України. Вона об'єднала талановитих митців із кожного куточка нашої держави – від Києва до Криму, від Львова до Харкова. Тут роботи відомих киян Бориса і Люби Рапопорт, В'ячеслава Мамсікова, Олександра Павлова, сестер Яблонських. Поруч харків'яни Віктор Гонтаров, Борис Колесник, львів'янин Любомир Медвідь, кримці Петро Столяренко і Федір Захаров, одесити Василь Чегодар та Олександр Ройтбурд, закарпатці Федір Манайло і Людмила Корж-Радько та багато інших.
Дуже різні художники, дуже відомі художники, дуже ну, хороші і талановиті. І ті вже, яких нема, і ті, які є. Мені дуже було приємно бачити роботу е, Григорія Крижевського. Це одеський художник, дуже ну, він відомий в Києві, в Одесі. Я його персонально знала, моя сім'я, ну, ми в нашій сім'ї дружили, мій тато, мама.
І Григорія Зіновича, на жаль, вже нема.
Це ж корифеї наші. І ці роботи – це дійсно потужні, сильні роботи, якими пишаємось ми як музей. Мені здається, що і держава має пишатися.
Виставка «Передчуття весни» триватиме до двадцять першого квітня. Познайомитися ближче з сучасним українським мистецтвом можна безкоштовно. Музейна резиденція з весняним настроєм чекає кожного в самому серці столиці, на вулиці Євгена Коновальця, сорок чотири А.